На Криворіжжі зникають водойми. Замість річок пустелі та солончаки. В чому причина?
Зараз же ж дощів немає, снігу немає. І оце воно висохло. І все.
Не дошкуляє запах, аромати?
Так, звісно, вонь така йде, бо риба ж подохла, солонець там, та це взагалі.
Чи є шанси повернути воду у зникаючі водойми? Поговорили з екологом.
Для того, щоб, наприклад, врятувати малу річку якусь, то ми також можемо робити перекид з великої річки до меншої, але це все досить коштовні проекти.
До двадцять четвертого серпня Українська православна церква Московського патріархату має усунути з ер пе це всі юридичні зв'язки, повідомляє Державна служба з етнополітики та свободи совісті. Чи є зміни на Криворіжжі?
Що на Криворіжжі, що на інших територіях України ніяких здвигів немає, і я думаю, їх конкретно і не буде, поки ДЕСК, і не тільки ДЕСК, і Верховна Рада України чітко поставить конкретні точки в питанні з Московським патріархатом.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Наші вдома. Двоє мешканців Криворізького району повернулися в Україну в рамках недавнього обміну полоненими. Попереду лікування та відновлення, але найважливіше те, що родини знову разом зі своїми близькими. Обійми на рідній землі найцінніше. Тим часом до двадцять четвертого серпня Українська православна церква Московського патріархату має усунути з ер пе це заборонена на території України всі юридичні зв'язки. Про це йдеться в повідомленні Державної служби з етнополітики та свободи совісті, скорочено ДЕС. Нагадаємо, спершу У Пе Це усунути порушення мала до вісімнадцятого серпня, але наразі дедлайни змістили. А якщо до двадцять четвертого серпня не буде виконано припис та не буде звернення щодо надання додаткових шістдесяти днів, то ДЕС зможе звернутися до суду із позовом про припинення Київської митрополії, що означає втрату нею правосуб'єктності та статусу юридичної особи. Отже, яка ситуація на Криворіжжі?
Що на Криворіжжі, що на інших територіях України ніяких здвигів немає, і я думаю, їх конкретно і не буде, поки ДЕСК, і не тільки ДЕСК, і Верховна Рада України чітко поставить конкретні точки в питанні з Московським патріархатом. Бо якщо будуть грати, ну, в такі домовленості, типу домовленості, то ця гра затягнеться на дуже довго. А ми знаємо, що майже кожен місяць ес бе у виставляє фото пойманих священників з різних областей, які прославляли і виправдовували руський мір. От, тому це, це питання відкрите і це болюче питання. І його, я, я вважаю, що треба вирішувати ну, таким не, не ігранням в, в, в якійсь домовленості, а чітким і конкретним. Або ви нам предоставляєте це, або ми просто закриваємо вас і до побачення.
У Держагентстві відновлення та розвитку інфраструктури заявили, Україна може зіткнутися із серйозною водною кризою вже у найближче десятиліття. У низці міст можливе запровадження погодинної подачі води. До речі, цього літа на Криворіжжі повисихало багато водойм. В деяких місцях жителі фіксували їхнє перетворення на солончаки. Ані поливати, ані напувати цією рідиною худобу вже не можна, скаржилися люди. Наскільки критичною є ситуація і чи повернеться вода у висуші водойми? Про це наш наступний матеріал.
Це просто катастрофа.
Це так в Апостоловому один із рибалок зафільмував, на що перетворилася водойма, на якій зазвичай любили відпочивати місцеві.
Ще буквально минулим літом тут ловили рибу, плавали лебеді, бурхлило тут життя.
Лебеді є ще?
Ось, все, я вам показываю, ось все, ось все сидит.
А це вже після тривалих пошуків нашій знімальній групі місцевий мешканець показує невеличкий шматок калюжі, в якому виживає сімейство апостолівських лебедів, бо окрім сморіду та купи мотлоху від улюбленої водойми нічого не залишилося.
Оце бачите, це з того. Це, це було в тому році. Ну, це ось. Наші хлопці сидять, рибалять рибку.
Ага, це ви. Мешканка Апостолового пані Катерина демонструє сімейні світлини, де разом із чоловіком та сином відпочивали на узбережжі озера, а цьогоріч, каже, водойма зникла буквально на очах.
Висохло все. Там просто сухо, там просто сухо. І це, звісно, дуже страшно, тому що, ну, я сама бачила на свої очі, яке це було місце. Там дуже, ну, багато риби було.
Це ми в сімдесят четвертому сюди переїхали, було все тут ізумітельно. Коропа, окуні, раки, все було.
В селі Авдотьївка Криворізького району ситуація з водоймою не краща, каже Іван Реус. Завзятий рибалка зізнається, часи, коли риба із річки сама вистрибувала в руки, давно у минулому. Чоловік проводить екскурсію по водоймі, яка на сімдесят відсотків вже зникла. Йдемо пішки там, де глибина була зо два метри.
Оце стара гребля. <laughs> Всі ж думали, чи на той корпус, чи на цей, а вона ось дугою йде. Оце така сіль.
Сіль оце, да?
Ну, щас, ось. Ось на цьому. Оце що, солене все.
Відсоток водойм, які зникли на очах буквально за два літні місяці, дуже великий. Фахівці називають кілька причин. По-перше, підрив Каховської греблі, втрата води, її рівня, що призвело до зневоднення малих річок. А по-друге, це посуха, говорить кандидат біологічних наук Олександр Пономаренко.
Але насправді ще з осені, навіть з кінця літа двадцять четвертого року, у нас спостерігається, по суті, доволі затяжна посуха. У нас рівень води в Дніпрі не піднімається, і не тільки в Дніпрі. Одним словом, якщо о, ви там, де ви були, Там о, дуже яскраво картина ця помітна. Менш вона помітна, наприклад, в районі міста Дніпро, але теж спостерігається обміління річок. <clears throat> І це спостерігається навіть на таких річках, як Оріль, як Самара. У нас е, доволі мало опадів. Ну, у нас нема таких супердощових періодів. Навіть зима, я, зим, раніше осінь, зима, це були супердощові періоди.
Синоптики звертають увагу на високі температури і все більше говорять про аномально високі показники, які фіксують останні роки.
Кількість днів з максимальними температурами от у теперішній час збільшується. Раніше їх було, ну, менше. У липні двадцять четвертого року також була аномально спекотна та посушлива погода. В перших двох декадах максимальні температури підвищувалися до тридцяти семи — тридцяти дев'яти градусів. І високими були і мінімальні температури. В окремі ночі становили двадцять чотири — двадцять шість градусів. Середньодобові температури стійко перевищували норму на чотири-десять градусів.
Такі тенденції до підвищення температур продовжуватимуться, вважає Володимир Коваленко. Доцент кафедри водогосподарської інженерії Аграрно-економічного університету підкреслює, саме тому зневоднення продовжуватиметься і воно вже незворотнє.
У нас в регіоні дуже сильно зарегульовані всі річки без винятку. Ну от Криворізький район, регіон особливо, там річка Кам'янка, річка, яка впадає в Базавлуку, вони зарегульовані з причин необхідності призупинення стоку для того, щоб не подавати в Каховку. Русла перекриваються і русла не течуть. Русла не течуть від греблі до греблі, створюється якби обособлений водний об'єкт, який поступово перетворюється в болото.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні розроблялася нова водна стратегія, затверджена до дві тисячі п'ятдесятого року. Вона передбачає впровадження заходів підтримки водних угідь. І якщо малі річки вже не врятувати, то середні можливо. І один із напрямків стратегії і порятунку таких водойм є дедамбізація, говорить фахівець.
Руйнування дамб в тих ставках, де вони вже пересохли і вони не несуть ні промислового, ні, ні якогось там місцевого значення. І таким чином створити вільну течію для того, щоб підтримати мінімальні площі водно-болотних угідь.
Фахівці говорять, ще до війни на Дніпропетровщині реалізований проєкт по підтримці сталого рівня води у річці Оріль. Для повернення води у водойму та у криниці мешканців встановили так звані перемички-перекати.
Тобто це переливні з спеціальних геотубів дамби робляться, які штучно підтримують рівень той води на історичному рівні, який потрібен. Після цього у людей з'являється в колодязях вода, водойма наповнена і так далі. Одним словом, досвід реалізації подібних проєктів є. І можна було б підтримати штучно подібні водойми е, таким чином. Але е, потреб в таких перемичках, перекатах е, дуже великі потреби, а само собою ви самі розумієте, що йде війна, Україна переважно тратить все на е, військові дії.
Ну, це года, може, три. Оце така жара пішла, і оце ставок став вис- висихати. І все.
Поліва нема.
Тим часом мешканці скаржаться, у власних криницях води також мало, поливати городину нічим, тому і врожаю майже немає.
Та ніхто не поливав. <laughs> Он все повигоряло.
Ну, посадовиш там е, десяток помидорів, і треба їх полити.
Ага. Експерти певні, у збереженні водойм має бути зацікавлена місцева влада, бо часто бізнес-інтереси переважають здоровий глузд, коли замість розчистки водойми вкотре перекладають новий асфальт на центральній вулиці. А от що може врятувати водойми Криворіжжя від висихання і як мають поводитися мешканці, аби зберегти водні ресурси регіону? Про це ми поговорили із кандидатом технічних наук, гідротехніком Геннадієм Гапічем. Що варто зробити, аби захистити регіон від зневоднення?
Не дивлячись на те, що в нас є розроблені і водна стратегія, стратегія розвитку зрошення та дренажу, все ж таки на сьогоднішній день держава повинна тотально контролювати всі водні ресурси і управління цими водними ресурсами на прикладі навіть розвинених європейських країн. Нещодавно ми були в Німеччині, можу сказати, що там повністю сто відсотків держава контролює всі взаємовідносини як в системі водопостачання, так і в системі водовідведення. Модернізація інфраструктури. У нас надзвичайно великі втрати водних ресурсів по системі, близько тридцяти, інколи навіть до п'ятдесяти відсотків води, яка транспортується або відкритими каналами, або закритими трубопроводами, вона просто втрачається по системі. Система водовідведення і очисних споруд, ну, працює е, надзвичайно погано. Тому забруднені стічні води, вони потрапляють. Одним із елементів вирішення, звичайно, може бути застосування систем рециклінгу, да, тобто повторного використання. Саме в цьому регіоні, який техногенно навантажений, і ми всі знаємо, що однією з проблем Кривбасу є високомінералізовані шахтні води, які відкачуються, потім накопичуються в так званій балці Свистунова, там і інших накопичувачах, да, вони потім скидаються і забруднюють. Тому застосування сучасних е, очисних споруд, е, застосування повторної системи дозволить, ну, мінімізувати, скажімо так, е, цей вплив на довкілля, а також е, підвищити коефіцієнт корисного використання води.
І криворіжці знову без води. Цього разу до нас звернулися по допомогу у розголосі мешканці вулиці Житомирської. Близько двох десятків будинків живуть практично без води. Телефони аварійної служби люди обривають чи не щоденно, але у відповідь чують: заявку передали. Але від цього вода у кранах не з'являється. Ми продовжуємо цикл матеріалів про комунальний безлад. Історія мешканців вулиці Житомирської далі.
Позаписалась тоді на сайт і Viber, вже, вже не нічого, так от кажемо адрес, фамілія або адресу і кидаємо вже відео їм, щоб вони вже бачили, понімаєте, вже факти, щоб бачили.
Кривий Ріг, вулиця Житомирська, одинадцять, біля будинку збори. Пані Оля разом із сусідами, мешканцями ще майже двох десятків будинків, вийшли на імпровізований мітинг, бо відсутня у кранах вода.
Пол дванадцятого, дванадцять, це тільки йде маленька струйка.
Це так, починаючи із травня, щоночі мешканці вимушені чергувати біля кранів, підставляти відра і набирати воду. Кажуть, хочуть мати хоча б мінімальний запас для санітарних потреб.
Оці проблеми з водою, ну, настільки вони, знаєте, дуже давно, ну, особливо ці останні там п'ять-сім років. Як тільки літо, і у нас нам розказують, що немає там якогось тиску, такий час, наприклад, сімнадцять тридцять, вісімнадцять, вода геть відсутня, просто так, раз відрізало. Якісь там душі приймати, у нас просто, ну, це розкіш, це розкіш, да.
Люди кажуть, хто міг, переїхав або за місто, або в інші райони, бо без води дуже важко, а бідкатися лишилися пенсіонери та немічні люди.
Вот у нас так моя мама. Ей
Ось так у нас моя мама. Їй дев'яносто вісім років, вона лежача. І ось коли у нас відсутня вода, і ось для того, щоб нам за нею доглядати, ходимо, купуємо воду.
Пенсіонерка Любов Леонідівна запрошує до себе у квартиру, аби показати, як виживають зі старенькою мамою без води.
Сколько у нас?
Ось о, скільки в нас води весь час – до тридцяти літрів на день.
Пенсіонерів в цьому районі більшість. Люди говорять, обірвали всі дроти своїми зверненнями на номери аварійки.
Залиште повідомлення після звукового сигналу.
Доброго дня. Улиця Житомирська, одинадцять одинадцять. На даний момент немає води, ні води, ні тиску. Е, будь ласка, отреагуйте на наші звертання.
Дуже багато заявок ми подали на п'ятнадцять двадцять, на п'ятнадцять сорок п'ять.
А це біля чергового пориву труби голова О С Б Б Олена Бабійчук розповідає про численні спроби викликати комунальників. А коли вони таки приїздять, жінка зауважує їхні ремонти традиційні для Кривого Рогу. Чопик на чопику і знову порив.
Починають розривати там, де порив з-під землі, труби всі гнилі.
Вони чопи забили, хомути поставили і знову уїхали. Через пару днів у нас знову порив, знову заявки, і вони кажуть, не може бути, у нас бригада все зробила.
А от коли з'явиться вода у будинках по вулиці Житомирській, мешканці поки не знають. У свою чергу одинадцятий канал також направив власний інформаційний запит. Чекаємо на відповідь. Несанкціоновані скиди та каналізаційні стоки виявили у річці Саксагань. Працівники Держекоінспекції виїхали на місце та провели огляд території вгору по течії у напрямку шахти Покровська.
На відстані приблизно вісімсот метрів від автомобільного мосту, поруч з урізом води річки Саксагань, виявлено порив трубопроводу шахтних вод, внаслідок чого відбувається значний скид шахтних вод в річці Саксагань з подальшим потраплянням в Саксаганське водосховище.
Інспектори викликали поліцію, а у місці скиду провели відбір проб води. Збитки забруднення каналізаційними стоками річки Саксагань в районі шостої міської лікарні та колишнього профілакторію в Покровському районі Кривого Рогу становлять п'ятнадцять мільйонів п'ятсот чотири тисячі гривень. А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо цитатою японського майстру дзен-буддизму Кодо Савакі Росі. «Ніхто не може повернутися до того, що було. Жодна річ не з'являється однаковим чином два рази. Все існує тільки раз, у цій миті. І тому для нас немає іншого шляху, окрім як йти прямо. Істинний шлях нескінченно веде уперед». Здається, це знову про нас. Найскорішої перемоги нам і миру. Це був випуск про Кривий Ріг та криворіжців. Побачимося наступної середи.